Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Чи відбулись зміни в Україні за весь її період незалежності? Таке питання нам задав один з глядачів і попросив, щоб ми зробили відео по цій тематиці. Для того, щоб зрозуміти, чи відбулись ці зміни в Україні та ще за весь період її незалежності, давайте зрозуміємо таке поняття, що таке слово зміна. Зміна – це перехід, перетворення чого-небудь у щось якісне, інше, змінювання. Тобто, було одне, стало краще, стало інше, воно змінилося. Якщо казати про державу України, то треба розглядати три моменти щодо змін. Це державний рівень, це обласний рівень і це місцевий рівень. І можна окремо говорити про кожен рівень з відповідними прикладами, доказами, чи були ці зміни, чи їх не було, чи вони впроваджуються тільки, чи вони тільки на розгляді. Але якщо взяти загальну ситуацію в Україні і взяти весь час незалежності України, то можна зрозуміти одне – те, що було, і те, що є. Оце проста відповідь. І кожен надасть відповідь сам, що було і що є в розумінні змін, в розумінні вирішення питань, в розумінні управління. Бо державотворення, а це державний рівень, можна розуміти про те, як здійснюється управління держави. Що саме в державі відбулося? В розумінні реформ в Україні. Скільки цих реформ було впроваджено, скільки втілено в життя і що при цьому відчуло населення. Якщо взяти обласний рівень, то що відбувається на обласному рівні? Які там відбуваються зміни? Що роблять там люди, які займають відповідні посади, для того, щоб на обласному рівні відбули зміни і це відчуло населення, громади. Якщо взяти місцевий рівень, про який ми дуже часто розповідаємо на цьому каналі, то можна зрозуміти, саме найпростіше – це територія, там, де мешкають люди. Це село, селище, місто. Там живуть люди. І ось люди, коли живуть, коли бачать, коли роблять аналіз свій, вони ж повинні розуміти, що було і що є. І як люди це відчувають. На особистих прикладах, на вирішенні окремих питань, територій, питань, які стосуються тих моментів, життєдіяльності окремих моментів їхнього життя. Питання управління самою територією, питання того, що є депутати, є сільські, селищні, міські голови, що вони роблять для того, щоб були зміни, що їм заважає робити ці зміни, що вони пропонують, до кого вони звертаються. Тобто можна розглядати ці всі напрямки окремо. Але хочу наголосити, для того, щоб відбувалися зміни, треба, щоб люди займалися цими змінами. Треба, щоб люди аналізували ситуацію і, відповідно, впроваджували нові методики управління, розуміння щодо змін. Що треба змінити, наприклад, в законодавстві? Що треба втілити на місцях для того, щоб була вирішена проблема і більше цієї проблеми не було? Бо в більшості, коли відбуваються звіти, зверніть увагу, що люди, коли звертаються до голови, вони звертаються майже по одним і тим же питанням, по одним і тим же проблемам. А це каже про те, що на місцевому рівні змін немає. Якщо громада, в більшості люди, звертаються з одними і тими ж питаннями в одній і тій ж галузі, а це так відбувається, то можна сказати, що голова разом з депутатами, вони нічого не роблять для того, щоб змінилася ситуація. Все, що вони роблять, вони можуть розповісти про бюджет, як його витратити і на що його витратити, які плани на майбутнє. Оце і все. А зміна – це, в першу чергу, виконання законодавства. Того законодавства, за яке вони відповідають. В тому числі і Конституція України, що є найголовнішим. А в Конституції України є окремі питання, які наголошені в окремих розділах. І це треба втілити на території. А для цього люди обрали сільського, селищного, міського голову та депутатів. І результат, який отримують люди після цього, за весь період незалежності України. Ось і відповідь. Так чи є зміни в Україні, чи змін немає? Тобто, таким чином, шановні глядачі, можна аналізувати будь-яку ситуацію. Але якщо люди приходять на посади, займають відповідні статуси депутатів і при цьому роблять, як робилось до них, але розповідають про щось краще, про якісь зміни, про якесь майбутнє, то нічого не зміниться, тільки залишаться балачки.
Одним словом можна сказати, це словоблудіє. І більше нічого. Для змін треба мати розуміння, що треба робити, і аналіз всіх тих моментів за попередній період, що було зроблено і які помилки при цьому були допущені. І що треба зробити для того, щоб виправити дану ситуацію з відповідними прикладами, які вже будуть відчувати люди, населення. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули питання змін дуже коротко, дуже стисло, але це питання задав нам один з глядачів, і відповідно ми надали таку відповідь для того, щоб всі ми зрозуміли, що таке зміни і від чого ці зміни залежать, і від кого в першу чергу. Тому всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками каналу і до нових зустрічей.